Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні я хочу вам розказати про аеродинаміку, а саме про те, яким чином аеродинаміка впливає на швидкість автомобіля і які автомобілі були успішні в свій час. Ну, от для прикладу, ми бачимо Citroën CX, який по формі його кузова вважається, що він є аеродинамічним. А знаєте, який у нього коефіцієнт аеродинамічного опору? 0,39. Представляєте собі, який величезний коефіцієнт має цей Citroën. І, до речі, Lamborghini Countach, який, в принципі, всі у нас вважають таким суперкаром, який має наднизький кузов, який, мабуть, повинен мати низький коефіцієнт аеродинамічного опору. А в нього він 0,42. Тобто зовсім форма кузова інколи буває оманливою. До речі, експозицію цього музею ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці компанії VIDI. VIDI – це лідер серед автомобільних дилерів України. І крім того, VIDI – це та компанія, яка дбає і про історію, і про власну репутацію. Тобто, коли ви будете думати, де купити наступний автомобіль, я вам рекомендую VIDI Автодинастія. От для прикладу, оцей експериментальний Audi має коефіцієнт аеродинамічного опору 0,19,8. Тобто представте собі, наскільки він відрізняється. Але стосовно аеродинаміки, дуже багато з нею експериментував дизайнер Колані. До речі, в мене є навіть обої від цього дизайнера, дуже цікаві. Я коли побачив, що це саме його виробництво, придбав собі в кімнату. Він доволі давно і провокативно експериментував з аеродинамікою, створював різноманітні транспортні засоби чудернацьких форм, які не сходили зі сторінок журналів, включаючи мотоцикли і таке інше, і добивався незвично низьких показників аеродинамічного опору. Побачити ці автомобільні перлини ви можете завдяки партнеру проекту Креді Агріколь Банку. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. І це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат ISO 9001 за напрямом автомобільного кредитування. Ще один цікавий приклад. Отакий рекордний мотоцикл з двигуном 50 кубів. Це NSU Baumi 1953 року і має коефіцієнт аеродинамічного опору 0,1. Тобто фактично це стріла. І що цікаве, що він міг розвинути швидкість 127 км на годину, маючи двигун потужністю 3,4 кінські сили. Тобто, коли вам хтось буде розказувати, що він на мопеді розганявся до швидкості там 150 км на годину на звичайних Карпатах, покажіть йому це відео, скажіть, що от навіть з такою аеродинамікою на NSU змогли досягти лише 127 км на годину. А ось ще цікаво, також експериментальний автомобіль, який був створений на NSU, який, до речі, має фарбування <clears throat> в стилістиці українського прапору. Цікаво, що він має коефіцієнт 0,26, 0,28. Він комплектувався двигуном 500 кубиків, потужністю 115 кінських сил і розганявся до 266 км на годину. До речі, у нас теж були доволі цікаві експерименти з аеродинамікою. Тобто навіть на КМЗ у 70-80-ті роки були отакі шосейно-кольцові мотоцикли, які фактично були болідами. Більше про це і про іншу техніку виробництва українських мотозаводів можна прочитати у цій книжці «Історія появи виробництв мото- та велотехніки на території України». Кому цікаво придбати, я залишу посилання в описі під цим відео. Але крім КМЗ, NSU експериментували з рекордними швидкостями і у Харківському автодорожньому інституту, і навіть створили рекордний автомобіль Хаді-7, який мав двигун потужністю 400 кінських сил від гелікоптера, і він також міг досягти 400 км на годину. Але, в принципі, його так і не змогли випробувати на цій швидкості, бо у Радянського Союзу тоді не було швидкісних трас. Його максимальна швидкість, яку він встиг розвинути на шосе Харків-Чугуїв, була більше 350 км на годину. Ну, ось таке відео я вам сьогодні хотів показати різноманітні автівки, як людство експериментувало з аеродинамікою, які форми автомобілів вдавалося досягати і які коефіцієнти людство, в принципі, вже досягло. Тому що, в принципі, це дуже цікава тема, і не завжди потужність і форма визначає саме швидкість цього автомобіля. Ми бачимо приклади, коли різноманітні автівки мали чудернацькі кузови, але при цьому дуже низький коефіцієнт аеродинамічного опору. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. В цьому музеї дуже багато цікавих екземплярів, про які ми знімемо окремі відео і обов'язково розповімо.